Ну і гарантії безпеки надзвичайно важливі, бо ми хочемо, аби російська агресія ніколи не повторилася. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він наголосив, що Україна відкрита до конструктивного діалогу. Нагадаємо, що у місті Джидда в Саудівській Аравії тривають перемовини України та США щодо припинення вогню та можливої мирної угоди. У складі української делегації керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Ну і США представляють держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф і радник президента з нацбезпеки Майк Волц. Сторони обговорюють рамки мирної угоди, можливо, розмова про гарантії безпеки України. Як повідомив перед зустріччю держсекретар США Рубіо, ймовірно розглянуть питання відновлення поставок зброї Україні та угоду про корисні копалини. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Тут що цікаво, знаєте, The Guardian буквально сьогодні вранці писало, цитуючи міністра оборони Франції Лекорню на безпековому форумі в Парижі, він озвучив таку тезу, що Європа, зокрема Франція, проти демілітаризації України, тому що Збройні сили України є надійною гарантією для безпеки всієї Європи. І це дуже чітко лягає в складову нашої перемовної позиції. Ми не один місяць наголошуємо на тому, що перш ніж про щось домовлятися, ми маємо отримати сталі надійні гарантії від партнерів. Як в цілому ви оцінюєте черговий раунд, який відбувається нині в Джидді між делегацією України і США в контексті, що буде на початках, якісь домовленості, договори, призупинка вогню, тощо, чи гарантії, чи вдасться нам, так би мовити, дотиснути наших американських партнерів в цій частині? Вам слово.
Я абсолютно хочу погодитися з думкою наших французьких партнерів щодо того, що найдієвішою гарантією безпеки є саме Збройні сили України, і це стосується як нашої держави, так і безпеки Європи загалом. І я думаю, що побоювання, які звучать від наших союзників, є цілком обґрунтованими. Я хочу нагадати, що коли стало відомо, про що домовлялися сторони в Стамбулі ще у 2022 році, тоді Російська Федерація виставляла умови припинення вогню або мирної угоди. Це те, щоб Україна скоротила свою армію, що, вочевидь, є неприйнятним для української держави, для українського народу, ну і, вочевидь, для української влади. І я думаю, що все ж таки є побоювання того, що Російська Федерація під час нових оцих перемовин зможе, принаймні захоче нав'язати знову таки своє бачення щодо того, що Україна має фактично залишитися обезброєною, знекровленою і з неможливістю захистити себе. Це тоді б допомогло Російській Федерації втілити в подальшому свій план життя, а саме знищити українську державу. Тому і звучать голоси на підтримку України і проти того, щоб можна було приставати на такі от умови Москви. Я думаю, що наші американські партнери це чудово розуміють, і попри те, що вони мають зараз доволі таки специфічну позицію, вони все ж таки не готові, щоб Україна капітулювала, адже це означатиме капітуляцію всього вільного світу, включаючи Сполучені Штати Америки. Тому нам важливо, щоб до нашого голосу дослухалися наші союзники з Вашингтона, щоб вони взяли на озброєння ті пропозиції, які ми пропонуємо, і це стосується не лише української формули миру, і це і так зрозуміло, це наша найбільш сильна візія того, як потрібно завершити бойові дії, але враховуючи, що це стосується саме, ну, скоріше за все, режиму припинення вогню, то я думаю, що те, що ми готові зараз припинити бойові дії, і навіть уже говориться про те, що, можливо, буде прийнято поки що за основу, ну, чи так скажу, за важливий крок на цьому шляху часткове припинення вогню на воді та в повітрі. Я думаю, що це можна буде трактувати американцями як важливий, як бажання нашої сторони домовлятися, і це може розморозити оту допомогу від американців і надання розвідувальних даних, що було поставлено цими днями на паузу. І нам головне зараз якраз таки відновити цей повноцінний діалог з американськими партнерами, а вже потім вже предметно втілювати всі ці бачення в життя, які, звісно, що, звісно, можна буде зробити тільки, ну, лише за активної участі російської делегації. Поки що все перебуває на таких початкових стадіях і на рівні узгодженості. Також хотілося б, щоб наші європейські партнери були активно залучені до цього процесу, але все на цьому шляху робиться. Ну, принаймні, офіційний Київ працює в цьому напрямку, і хотілося б, щоб наші американські партнери нас підтримували і розуміли, хто насправді є агресором, і не ставили знаки рівності між державою-нападником і жертвою цієї війни.
Тут же ще, пане Станіславе, ще дуже важливо розуміти, що чи готові, зокрема, Трамп, його адміністрація, його оточення найближче продавити своє бачення, да, розвитку ситуації завершення цієї війни не лише в один бік, не лише в бік України, скажімо так, але й в бік Російської Федерації. Зрозуміло, що у них може бути своє бачення, як, в принципі, і у будь-якого посередника, там у Туреччини, у європейців, у Південної Кореї, у Японії, у Австралії може бути своє бачення. Але у нас є бачення суто українське на рівні державному, і ми його неодноразово озвучували. Гарантії, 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 ще раз гарантії, і, власне, будь-які поступки, вони неприйнятні. Однак, давайте говорити про те, що чимало тез ми чули від представників Трампа, від того ж самого Віткоффа, Келлога, що мають бути, якщо і будуть поступки, то вони мають бути обопільними. І тут на борту номер один, спілкуючись з журналістами, Дональд Трамп озвучив таку тезу, що у росіян немає хороших карт. Ви, напевно, читали про це і чули, так? Раніше він говорив це в контексті України, тепер говорить в контексті Росії. Чи готові Сполучені Штати тиснути і на Російську Федерацію, і задіяти всі можливі механізми для того, щоб досягнути свого і щоб все ж таки цей момент поступок, якщо вони будуть, він був би збалансований?
Ну, щодо тиску на Москву, я погоджуюсь, що було б найбільш раціонально здійснювати такі акти саме проти Російської Федерації, враховуючи те, що саме вона є державою-агресором, і саме від неї залежить завершення війни або бойових дій. Тому тут хотілося б, щоб наші американські партнери більш активними були в цьому сенсі. І я думаю, що тут могли б бути в нагоді і нові санкції, і продовження тих обмежень, які вже мали місце, і підтримка України усіма можливими засобами. Але поки що бачимо, що є заяви щодо цього, і нещодавно Сполучені Штати насправді продовжили ті санкції, які були запроваджені ще в часи адміністрації Джозефа Байдена, але ми не бачимо, щоб це було системно все і щоб Україна отримувала такі засоби, які б дійсно змусили Росію сісти за стіл перемовин і домовлятися на основі паритетності. Тому поки що американці припинили нам поставку озброєнь, тобто зменшили наші переговірні позиції. Це, звісно, неприйнятним є, і сподіваємося, що після цих переговорів, які відбуваються в Джидді, ситуація власне зміниться і що Україна буде отримувати все необхідне, принаймні на тому рівні, якому це було, а хотілося б, звісно, посилення цієї допомоги. І також офіційний Київ, як ви вірно зазначили, ратує за отримання гарантій безпеки як від американських, так і від європейських партнерів, але поки що це відбувається в динаміці. І більше шансів все-таки отримати дієві гарантії саме від європейців поки що, але, можливо, будуть якісь позитивні зрушення з боку Вашингтону. І побачимо насправді, наскільки Російська Федерація готова буде сідати за стіл перемовин, але я думаю, що ми зможемо з нашими партнерами вибудувати таку сильну позицію, сильну стратегію, щоб можна було досягнути мирного врегулювання.
Так. Дякую вам. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був гостем.